Ви знали, що в Україні є павук, отрута якого в п'ятнадцять разів сильніша за отруту гримучої змії? Арахнофобам відійти від екранів. Це каракурт. Він же ж чорна вдова. Нічний кошмар більшості людей. Виглядає ця істота дуже красиво. Чорне тільце з яскраво червоними плямами. У дорослих особин червоні плями зникають, і павук стає повністю чорним. Розміри невеликі. Самки виростають до двох сантиметрів, а самці всього до семи міліметрів, поширені в південних регіонах країни. Вважає за краще ховатися в денний час у високій траві, під камінням та у невеликих канавах. Попри свої розміри, вдови без проблем здатні вполювати дрібних гризунів та невеликих ящерок. Завдяки своїй отруті ці павуки не залишаться без здобичі навіть у дуже несприятливі роки. Укус вдови дуже небезпечний для людини. Через десять-п'ятнадцять хвилин по всьому тілу починає поширюватись сильний біль. З'являється задишка, прискорений пульс, головна біль та запаморочення, блідість, тремор та блювання. У жодному разі не можна відсмоктувати отруту, адже вона має небілкове походження та здатна отруїти навіть через шкіру, не кажучи вже через слину та язик. Місце отрути краще припекти кількома сірниками, гілочкою або ще чимось, щоб сповільнити поширення отрути, а потім обов'язково звернутися за допомогою. Діліться цим відео з друзями, щоб попередити їх, а також підписуйтесь та залишайте вподобайки.